Це село Ілляшівка. Тут колись було 70 хат, нині залишилось 34. Потроху село вимирає. Одна з причин, про яку говорять тутешні жителі – відсутність транспортного сполучення. Після розпаду Радянського Союзу була лише одна спроба відновити рух рейсових автобусів до села. Щоправда, лише місяць селяни з комфортом діставалися до Острога. Посилаючись на погану дорогу та збитковість, приватний перевізник відмовився від цього маршруту.
В больниці навіть дитину треба відвезти чим. Йди проси кожну людину, яка має машину, щоб завезли, щоб помогли. Ну невиносимо, ну дуже тяжко. Та й кажуть, немає в селі людей. А де вони візьмуться, ті люди? Хто туди поселиться?
Не усі жителі села літні люди, тут проживають і молоді сім'ї з дітьми. Їм особливо скрутно, на пенсію не заробили, роботи у селі небагато, та ще й торік школу закрили. На навчання діти добираються до сусіднього села.
Зимою взагалі важко. Діти наші буквально тиждень-два вчаться, а решту вдома сидять. Бо маршрутка, автобус не доїжджає до нас, маршрутка взагалі не ходить.
Проблема Ілляшівки близька жителям Данилівки та Батьківців. До цих двох сіл так само транспорт не заходить. Пощастило лише Кутянці, яка за 7 кілометрів від Ілляшівки.
Скільки зверталися, скільки писали, підписували ті бумаги, каже, нічого. Пройшло, нема. А вибори, на вибори всі є. Кажу, і дорога добра, і машини проїдуть.
Молоді, хто поїхав вчитися до міста, через транспорт повертатися до своєї малої батьківщини не хоче. Інші шукають, як вижити у складних економічних умовах.
Я думав, що колись можна зробити такий день вихідного дня просто. От для городських хтось приїхав би на день, на два, в мене є садиба.
Родина Романюків хотіла розвивати зелений туризм, доклавши чимало зусиль для ремонту батьківської хати, що 20 років стояла пусткою, нині вони констатують, що бізнес не пішов через відсутність транспорту. Нардеп від цього округу Юрій Вознюк проблему доїзду до Глибинки називає комплексною. Від цього потерпає не одне село, каже він. Тому якщо дати державну дотацію на перевізд до Ілляшівки, не зрозуміють жителі інших сіл. Втім, своє бачення виходу із складної ситуації пропонує.
Мені здається, що треба, щоб громада організувалася, причому громада організувалася на основі сільського голови. Сільський голова має організувати депутатів, звернутися до підприємця і на якихось умовах взаємовигідних домовитися з ним про те, щоб маршрутка доїжджала до них в село. Я думаю, це не так тяжко зробити.
За даними обласного управління інфраструктури та промисловості, через невідповідність дороги Кунів-Болотківці правилам безпеки руху маршрут до Ілляшівки не погоджували в ДАІ. Нині вона перебуває на плановому ремонті. Після його завершення можна сподіватися на те, що зміни до маршруту будуть таки внесені. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».